Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні у випуску традиційна рубрика «Запитай у ректора». Ми у Київському національному університеті будівництва і архітектури. Ходімо подивимось, що цікавить студентів цього навчального закладу та наскільки вони активні. Петро Мусійович Куліков, ректор Київського національного університету будівництва і архітектури, заслужений працівник освіти України, лауреат державних премій України в галузі науки і техніки, освіти, доктор економічних наук, професор. Проект «Запитай у ректора» проводиться в рамках програми «Навчайся з нами», передбачає неформальну бесіду студентів з ректором. Жодних обмежень за тематикою запитань. Розпочинаємо.
Як ви вважаєте, на даний момент е, КНУБА займає гідне місце серед навчальних закладів Києва, чи могло б бути і краще?
Звичайно, може бути краще. І я впевнений в тому, що ми станемо краще. Якщо подивитися по рейтингу, ну, на протязі за останні п'ять років, подивіться рейтинг КНУБА серед навчальних закладів Києва. Я впевнений в тому, що ми станемо краще. І ми недавно отримали сертифікат визнання європейський, то, що він відповідає стандартам.
В наступному році будуть знову вибори ректора. І я знаю, що ви туди йдете. З яким, е, з яким...
Ну, звідки ти знаєш, що я йду?
Ну, мені так здається, і особисто я вас зараз ну, я вас підтримую.
<laughs>
Е, з яким планом е, ви будете йти на ці вибори, що ви будете е, робити наступні, наступну свою каденцію?
Ну, по-перше, відносно виборів, давайте не будемо спішити, давайте ми завершимо те, що ми намітили на цю каденцію. У нас була програма, залишилась програма, це студентський гуртожиток і програма з комп'ютеризації, інформатизації навчального процесу.
Чи е, співпрацює університет з компаніями, що зможуть надати студенту стажування та в майбутньому робочі місця, та чи можлива присутність у майбутньому їх на е, здачі дипломних робіт?
Ну, у нас у всіх деках присутні представники роботодавців, це перше. По-друге, ми з всіма крупними компаніями маємо угоди. І у нас працює ярмарок професій, проходить тут конференції. Ви буквально буде, ну, по-моєму, квітні. Квітні ви дивіться там інформаційний блок.
У нас без проблем, працевлаштування у нас без проблем. А архітектори взагалі у нас з четвертого курсу майже всі працюють, а п'ятий там, де дипломники по індивідуальним багато графіків. Я їм даю індивідуальний графік відвідання занять.
Виктор Васильевич, э, как вы оцениваете обра- уровень образования в Украине, в том числе в нашем университете, по сравнению со странами Европы или Америки?
Ви розумієте, в якому сенсі брати? Загальний?
В общем.
Чи є, є Оксфорд, є Іллінський, є, ну, є.
Нет, в общем, такие университеты там, например, как наши.
А в общем, а в общем у нас освіта, ну, краще.
Но почему тогда, когда у нас люди под- получают свой диплом, они не идут работать по специальности?
А це, це вже залежить не, не від вузу, а це залежить від економіки, від відношення, те, що відбувається в країні. І я впевнений, я ще раз підкреслив, що вам відбудовувати нашу державу. Тому ви повинні вчитися добре, ви, ви будете найкращими, і попит буде на вас, ну, в всіх галузях. Ми, країна у нас входила в п'ятірку, зараз десятку кращих айтішників, ну, розробників програмного забезпечення. сто тридцять восьме місце ми займали по комп'ютерному забезпеченню. Це талантіще.
На вашу думку, в університеті є корупція?
Ну, в якому вигляді корупція?
В будь-якому.
Ні, ні, що таке корупція? Корупція, хабарництво. Корупція – це системна. Я не знаю такого. Да, я вам просто кажу відверто, як це було. Я коли прийшов сюди на посаду, звільнив, по-моєму, три викладача. Потім був випадок такий, сім студентів поскаржилися на те, що викладач бере з них хабарі. Це стосується кафедри іноземних мов. Я звільнив цього викладача.
Таке питання. Як відомо, ви навчалися в КНУБі.
Невідомо, я навчався в КНУБі, да, да, на факультеті П Ц Б.
Ви навчались в КНУБі. А, мені цікаво порівняльна, порівняння, як було навчання в ваші часи, яке навчання зараз. В чому різниця?
Різниця в чому? В тому, що ви більш вільні. Вільні во всьому. В своїх розмовах, в своїх в якихось поступках, в своїх, ну, навіть так, побажаннях відвідувати заняття,
Скажіть, будь ласка, що ви порадите студенту, який поступив на певну спеціальність і зрозумів, що він навчається не за своїм життєвим шляхом, так би сказати? Чи йому відвідувати пари, чи з університету забрати документи?
ну, перейти в інший навчальний заклад.
А якщо це неможливо?
Чому можливо? Я вам скажу, от перед вами сидить жива людина, яка поступила сюди. Я займався спортом, приїжджаю, мене не допускають до сесії, і заборгованість, це штрихи, що я ще зараз пам'ятаю, Росфедером там оці навіть тощо. Ви зараз цього не робите, немає його, так? Немає. Тоді і це, це раз, раз, останній раз мазав. Це, ну, думаю, ну нафіг цим мазав. Визиваю, декан був шкільний Леонід Тихонович, і сказав, каже, давай, дорогий, я тобі допоможу цю сесію здати, а ти перейдеш або в інфіз, або бросай спорт і займайся. От я ти, там десь, не, не знаю, скільки я думав. От я забро, ну, бросив займатися спортом, займався, розпочав займатися учобою, навчанням. Тому немає сьогодні проблем перейти на іншу факультет, іншу спеціальність.
Скажіть, будь ласка, в який період життя ви були найщасливішим, коли ви були дитиною, студентом, чи вже маючи е, змогу керувати студентами, керувати університетом, і чи реалізували ви себе як особистість?
Коли я був студентом.
А керувати студентами не цікаво?
Ну, це дуже велика відповідальність. І сказати не цікаво, то ви зараз розвернетесь і підете. Скажете, що він стара епоха нам тут розказує.
А чи реалізували ви себе як особистість, ви вважаєте, чи так, чи ні?
Ну, як особистість, ви знаєте, я ще не давав собі оцінки. От я сяду писати мемуари, мені є про що написати. Но я ніколи не був кар'єристом, ні, ніколи я не намагався зайняти чиєсь місце. Так склалося. Я проработав двадцять років на будівельному майданчику, пройшов шлях від майстера до начальника будівельного управління. Потім якийсь відрізок часу, тоді селекція йшла. Не так, що ти сьогодні закінчив Університет, і через три місяці ти вже замміністра. Тоді і мене направили в партійні органи, поработав там. Ну, не, не, не склалося, тому що розбіжності пішли. Ну, так сталося, що я попав в освітянську сферу, в ка пе і, був одним із організаторів руху. Якщо ви таке не знали, то я вам просто відкриваю таємницю. І, ну, от, відпрацював майже двадцять років в Міністерстві освіти.
Чому саме КНУБА?
Тому що він кращий.
На сьогодні це все. Маємо зазначити, що запитань було дуже багато, і всі вони були цікавими і актуальними. До зустрічі рівно за тиждень.